Тролейбусний маршрут номер 10 сполученням Жилмасив Перемога вулиця Героїв Крут щоденно перевозить близько 7 тисяч мешканців міста. Кожного дня перевезення здійснюють 5 автобусів. Комунальне підприємство Дніпровський електротранспорт провело роботи з реконструкції контактної мережі маршруту номер 10 з вулиці Крут до Соборної площі. Десятий маршрут на надимає момент где десь по длині окола. Близько... километра. Сейчас он двигается дальше по проспекту Евроницкого до Соборной площади. Следующая остановка находится в районе спуска к парку Шевченко. Потом он, двигаясь по Соборной площади, пересекает проспект Яворницкого в обратную сторону и имеет еще одну остановку, на которой мы здесь сейчас и находимся, в районе Горного университета. Попередня кінцева зупинка була незручна тим, що не мала транспортного вузла з іншим громадським транспортом. Тепер можна пересісти як на перший трамвай, так і на тролейбуси за маршрутами 1, 4, 9, 16, а та Б. Ну я думаю, так удобно, бо для багатьох людей і мені, в принципі, так лучше, так як в до університету під'їжджати. Я особливо не відчуваю, тому що я їду в тому ж напрямку. Стало навіть немного удобнее. Нічого нормально. це удобнее навіть чем було раніше. До кінця року, за словами чиновників, маршрут дотягнеться до залізничного вокзалу. При допомогі цього продління ми плануємо. В ближайшее время, ну як мінімум, в течение 18-го року, відказатися від от передвіження маршруток по проспекту Єворницького. настає на ньому виключно електротранспорт, тобто трамваї і тролейбуси. Створення нового маршруту додало зручності у переміщенні. Наступна задача комфортне очікування транспорту. Треба створити зупинки там, де їх нема. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.